Місто Бахмут безсумнівно увійде в історію цієї війни як один з головних фронтових пунктів незламності. Понад 5 місяців його оборонці стримують натиск ворога, який, не рахуючись із втратами, продовжує атакувати. І зараз до нас приєднується захисник Бахмута, солдат-гранатометник Юрій на псевдо Мамай. Юрія, вітаю вас.
Вітаю товариство, слава Україні! І Христос народився зі споконвік і навіки українського Донбасу.
Славімо його. Ви розкажіть мені, чи була у вас змога біля Бахмута якось відзначити Різдво?
Так, ми, як християни, як українці, згідно наших звичаїв, ті, хто не були на бойовому чергуванні, на жаль, більшість ситуація дуже напружена, тривають постійні бої, тому, очевидно, якогось застілля великого не могло бути, але ті, хто звільнився з бойового чергування, ми приготували святу вечерю з традиційних 12 страв, помолилися, привітали всіх традиційним різдвяним вітанням. Христос народився, славімо Його, і кожен розійшовся по справах, але цей дух Різдва зберігся. А вчора навіть вдалося зрубати ялиночку і зробити гірлянду з гільз з нашого гранатомета, з подарунків, з дитячих поштівок, які привезли діти. Тобто відчуття свята все одно є, його додають дуже волонтери, тому що волонтери зараз як навіжені нам возять різних смаколиків, привезли кутю з Тернопільщини, галушки з Полтавщини, всякі смаколики з Києва, тому в цьому відношенні відчуття Різдва є.
Та зараз вся країна на вас дивиться, тримає кулачки, ті, хто вірять в Бога, моляться за те, щоб Бахмут вистояв і ви там вистояли. Розкажіть, скільки годин ви сьогодні спали?
Вночі десь до 5 була можливість. Ми чергуємо ми гранатометники позмінно, змінюємо один одного. Є можливість інколи поспати, є можливість інколи не поспати. Війна, зараз дуже гаряча фаза загострення війни, але мені дуже нагадує, я маю історичну освіту, і мені дуже нагадує ситуація під Бахмутом, ситуацію під Конотопом 1659 року. Тоді теж величезне російське військо вторглося в Україну понад 100-тисячне, дуже довго обкладало місто Конотоп, а потім було вщент розбите Виговським, і це була одна з найбільших поразок Росії. Зараз теж відчувається, що росіяни пробують наступати, пробують перти, але я бачу, що і ми контрнаступаємо, і на деяких ділянках посуваємо ворога, і таке враження, що ось-ось може бути стратегічний перелом. Тобто того вже здоров'я і завзяття, яке мали окупанти, які то до серпня брали Бахмут, то там до жовтня брали Бахмут, то мали вказівку до грудня взяти Бахмут. Очевидно, що Бахмут вони не візьмуть.
Ви мало спите, харчуєтеся, як вдасться, завдяки волонтерам, завдяки якимось пайкам. При цьому на вас постійно лізе ворог, який закидає фронт трупами, так про це говорить командування, що вони своїх взагалі не рахують. Як в цьому всьому ви себе підтримуєте? Ну, тому що це ж фізично тяжка робота, і фізично, і психологічно тяжка робота.
Ну, підтримує побратимство. У нас дуже хороший колектив. Ми прийшли всі добровольцями, ми всі самомобілізувалися. На початку війни приїхали захищати Київ у складі добровільного формування територіальної оборони. Потім всі пішли в військо, всі якби люди сформовані з досвідом. У нас є люди з такою хорошою біографією. Тобто ми всі розуміємо, що це наш обов'язок, і тому це підтримує. Ну, з іншого боку, я кажу, ми постійно обмінюємося якимись історичними оповідками, і ми розуміємо, що якщо не зупинити Росію зараз тут, то будуть величезні проблеми, бо мета Росії в цій війні – знищити українську державність повністю і стерти українську ідентичність. Вони вже приховують. А наша мета – захистити свободу. Ось. І тому ця втома, звичайно, що є певна втома металу, півроку безвилазно на Донецькому фронті, де ворог постійно атакує, дається непросто, але ми бачимо ту шалену підтримку волонтерів, українців, дітей, які шлють листівочки, двохрічні діти. Це неймовірно підбадьорює, це підтримує. Ну і ми бачимо тут, щоб який би не був страшний ворог, як би вони себе не називали другою армією в світі, ми протистоїмо їм на рівних. Тобто з ними можна битися. В цій битві Давида і Голіафа ми відчуваємо, просто треба трошки впертості. Ми розуміємо, що це марафон, треба ще трохи вистояти, ще трохи витримати. І ми віримо, що так як на Харківщині, на Херсонщині і на цьому напрямку українська армія здатна істотно контратакувати. Зараз наше завдання – стерти сили противника, тому що противник теж виснажується. Ми бачимо, що противник атакує неохоче, що їх женуть заградотряди. Коли ми маємо доступ до інтернету, дуже рідко ми бачимо, що командири б'ють своїх солдатів, щоб вони йшли в бій. В нас стимулюють, з нами спілкуються, нам пояснюють командири, чому це важливо. І в цьому величезна відмінність між нами і росіянами. І мені дуже цікаво, як історику, спостерігати це протистояння козацької нації з ординською нацією. Там за відмову від виконання наказу чи відступ розстрілюють, а в нас тебе мотивують світоглядом, тим, що треба захищати домівки. Нас дуже, до речі, злить те, що ворог атакує не нас, а атакує мирні міста, що нападає на батьків, наших дітей, нищить інфраструктуру в Києві, веде себе як боягуз.
Тому оце додає дуже багато спортивної злості, тому що ми розуміємо, що він це робить від безсилля. Тому що, подивіться, яка величезна армія вже півроку, понад 300 днів не може захопити маленьке містечко на Донбасі, яке фактично великого стратегічного значення не має для ворога. Для нас воно має значення, бо це українська земля, і кожен клаптик української землі має бути відбитий. І хоча зараз дуже важко, напевно, що так не було важко ще з початку літа, але от ми відчуваємо, я бачу, як ми потроху-потроху починаємо контратакувати, десь метр за метром, пробувати відбивати те, що вдалося противнику на початку війни захопити. І тому зараз, якби така, от зараз, мені здається, ключовий момент битви за Бахмут і переломний, можливо, момент російсько-української війни.
Пане Юрію, дуже хочеться в це вірити, і ми не сумніваємося в тому, що якщо цей переламний момент станеться, то він точно станеться на користь України. Дякую вам дуже за те, що захищаєте нас і разом з тим знайшли можливість долучитися і розповісти про те, як ви це робите. З нами був солдат-гранатометник Юрій на псевдо Мамай із Бахмутського фронту, скажімо так, щоб точніше не говорити, з Бахмутського фронту долучився до нашого ефіру, який продовжується.